І так, здрасте, народ, з вами Кейсі і нова рубрика Нонсенс News.
Это вообще нонсенс! Нон!
Нон, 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 нон.
В цій рубриці я буду висловлювати свою думку на різні новини, події і так далі. І так, перша тема — це новина, яка постилась у всіх пабліках. Тільки кончений паблік, якому лень щось постити, не запостив цю новину. Це Сичова номер два, сама скромна дівчина Росії, дама-хазяйка Діана Шуригіна. Ось цю от дівчину ізнасилував злий і поганий Сережа Семенов. Якщо хто не знає, то от подивіться на оцю жертву ізнасилування.
Там на книжной полке вроде завалялась малость. Но этого хватит, чтобы влюбиться вновь. Снова станет легко под утро.
От прикиньте, що її ізнасилували. Її ізнасилували. От оце от. Боже, та по ній видно, що вона сама кого хочеш ізнасилує. Це, блядь, бред вообще. Коротше, ситуація така. Група молодих людей їде спразнувати день народження. З ними їде ця Діана. Ця Діана дев'яносто дев'ятого року народження. Щоб ви розуміли, там, де вона живе, і котедж, в якому вона празднувала, відстань сто п'ятдесят кілометрів. Тобто, малій шістнадцять-сімнадцять років. Вона каже родителям: я там їду, бля, в Сибірь день рождения праздновать, типа, і її відпускають, типа, ну... Бах. Я ж кажу, чисто скромна девочка. Короче, вони приїхали, естественно, на всі почали пити. Як вона розказала Малахову, вона на впісочки цій випила пару стаканчиків на донышке.
А, а что вы пили в тот день, скажите, пожалуйста? Ну, вот честно и откровенно, пожалуйста.
Я не скажу. Я пила водку. Я выпила,
Сколько было выпито вами? Ну, честно.
честно, несколько стаканчиков на донышке.
Да. Каких? Граненых?
Нет.
двести пятьдесят? Ну, сколько?
Обычных пластиковых стаканчиков.
Боже, подивіться, як вона це розказує, блядь, яка людина їй повірить взагалі.
На донышке.
Ось ще момент. От подивіться, як вона плаче.
Сергей зашел за мной и закрыл дверь на крючок. И толкнул меня на кровать.
Так, Ді Капріо, блядь, віддай Оскар їй. Віддай, що ти взяв? Це її Оскар, віддай Оскар. Короче, подруга пішла в комнату відходити від цих пару стаканчиків водочки. І перепіхнулась з одним. А потім з другим. Да. Да-да, спочатку з одним, а потім з другим. А знаєте, що саме прикольне? Що один із цих хлопчиків має сісти на вісім років. Боже, втикнув на впіски шкурі і сів на вісім років. Блядь, да-да, іменно шкурі. Якась там подруга з цієї вписки, яка з ними була, прийшла на цю передачу Малахова і сказала, що Діаночка залетіла на вписку і зразу дала ясність. Так го бухати і трахати, все.
Вы видели реакцию Дианы? Она говорит, она была заплакана, она плакала, ходила, была потеряна, не знала, что делать.
Всего этого не было. Она говорила то, что хочет бухать и заниматься сексом.
А саме прикольне, то що другий пацик, який її теж тарабанив, нічого не получав. Тобто, блін, як так вообще? Я не розумію. Вам вообще хуй там на людей? Ви кого хочете, того і садите, чи як? Я типа мент, поняли, да?
Там вбили людину.
Ні, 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 ні.
Там пограбували магазин.
Ні, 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 ні.
Там пацик виїбав шкуру на впіски.
Да... Так, самоліти, танки, бігом, алло, отряди! Чуваки, як за таке можна дати вісім років? По-перше, пацик був випивший. По-друге, вона була не проти от сто процентів. То, що вона шлюха, шаболда, блядюга, поблядушка, шмара, шалава, путана і гримзя. І це тільки маленький відсоток від її составляючої. Це я говорив чисто від себя, від душі, от серйозно. Якщо чесно, то це от тема от дуже серйозна. Так що, пацики, якщо ви підходите на вписку, і там є якісь тьолочки, і ви не уверені, що їм є вісімнадцять, спитайте, візьміть паспорт, наберіть мамі, знайдіть адрес, приїдьте, спитайте, а тоді тупо їбахайте, і все. А тим всім ментам, тим всім судам, просто от, от що це за хуйня? Візьміться за мозги і думайте, кого ви сажаєте, як ви сажаєте і за що ви сажаєте. Ссылочку на петицію, щоб це діло передивилося, я оставлю в описанні. Братуха, братик, Сережка, держись, мы с тобой, отвечаю. Кожну шкуру бить с ладошки, обязательно.
Это вообще нонсенс! Нон!
Нон, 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 нон.
Друга новина – це Руська православна церква буде продвігати себе за допомогою блогерів. І вони будуть продвігати конкретних священнослужителів в соцсетях. Я зразу скажу, що я не віруюча людина. Не те, щоб атеїст, я просто ще не оприділився. Я не маю нічого проти віруючих. Віра – це ж добре, потрібно в щось вірити. І так новина. Тобто, ті, хто казали, що інтернет – це зло, там одна порнографія, одні матюки, там одні наркомани, тепер будуть там рекламуватись. От мені цікаво, як це, блядь, буде? І так, на кінці відео я хочу вам порекомендувати отца Олега. Купляйте електронні кадила тільки в нього в магазині. Ну як ви це маєте робити? Знаєте, яка моя думка? Не лізьте туди, куди не треба, тому що це, блядь, абсурд. Ви тільки опозоритесь і впадете в очах. Хто захоче піти в церкву, той в неї піде. Ви не вірите дітям з самого народження, що треба вірити в Бога і так далі. Я проти цього, хай людина сама вибирає, що їй треба робити там з певного віку. І от вам стало мало того, що ви з самого народження навчати, що Бог є, зараз ви переходите на Ютуб. Ви серйозно? Народ, я скажу так, що церква – це витягувач грошей. Чому в церквах платні свічки? Коли ти приходиш в церкву зі своєю свічкою, тобі підходять і кажуть: ні, браток, ні, браток, треба наші купляти свічки, і тоді ти ж їх поставиш. Мені так жалко ту стареньку бабушку, яка приходить в церкву, залишає там пів своєї пенсії, якої майже і так немає. А священик виходить з цього, з церкви, сідає в Мерседес і їде тусити. А ще по дорозі може збити двох людей і собі сплюнути, і нормально. І, блін, не кажіть, що я богохульствую і так далі. Я нічого в сторону Бога поганого не сказав. Я сказав тільки про такий вид бізнесу, як церква. Того, що це дійсно бізнес, ви самі це розумієте, ви самі це бачите. І не бійтесь про це говорити, такі теми треба піднімати, і ці теми треба вирішувати. Я ще раз кажу, я не проти тих, хто вірить, і не проти тих, хто не вірить. В кожного своя голова на плечах.
Это вообще нонсенс! Нон!
Нон, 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 нон.
Третя новина. Російський суд прийняв екстремістським рецепт динаміта із Minecraft. Об'ясняю по-простішому. Minecraft — це така ігра, де треба збирати всякі ресурси, типа камня, кристалів всяких, з них робити всякі штуки і строїти дома. Так от, рецепт динаміта в цій ігрі прийняли з наклонами до тероризму. Боже, що ви робите з моїм мозгом? Вас там кожен день вбивають, ріжуть, обкрадають людей, а ви вирішили, що рецепт з дитячої гри може нанести шкоду суспільству? Хорошо. Боже, подивіться на цей рецепт. Максимум, що дитина або підліток зробить з цього, то це візьме кусочок сахара і змішає її з какашкою. І все. Тоді давайте вже запретіть Counter-Strike. Там же ж можна за терористів грати, бомби взривати і так далі. От тоді ви поймете, що таке бунт. Того, що мільйони людей вийдуть з своїх домів, підуть під ваші вікна і будуть зривати вже там динаміт. Ні, от серйозно, вам, вам взагалі нехуй що робити, а тільки шукати по іграх екстремістські наклони?
Там масова драка в центрі города.
М, ні-ні-ні.
Там угнали машину і протаранили неї магаз.
Не-не-не.
Там в ігрі рецепт якийсь подозрительний.
В натуре, подключаем всю страну, Ф С Б, милицию, тетю Зину с пятого подъезда. Бегом, надо решать вопрос, бегом. Короче, займіться ділом, а не оцею от хуйнею, пожалуйста. От я висказав свою думку на три теми. Це Діана Шуригіна, це церква і Minecraft. От зараз обязательно. Якщо сподобалось вам відео, ну нажміть вже той лайк. Помните, ми договарювались, я роблю відео, ви ставите лайк. І обязательно напишіть в комент, що ви думаєте про кожну з цих ситуацій. А ще напишіть, як вам нова рубрика. Це були Нонсенс News і я, Кейсі. На все добре і будьте адекватні.
Это вообще нонсенс! Нон!
Нон, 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 нон.